Любі, ми вам постійно розказуємо, що схеми паперові, які у нас в продажу, їх потрібно адаптувати під вставки канви. Що це означає? Що потрібно прорахувати всі клітиночки та видозмінити схему під вставки. Десь, можливо, схема буде ось так, вам потрібно додати малюночок, або схема у вас може бути ось так, вам потрібно її зменшити, звузити, або вона може бути ось так, а її треба домалювати вверх. Як виконуємо адаптацію ми? Ми робимо розмітку булавочками, тут, наприклад, двадцять, двадцять, двадцять. І потім в програмі, яку використовуємо для малювання схем, ми виконуємо макет повністю, відповідний за клітиночками до сорочки, і в цей макет ми підлаштовуємо схему, тобто ми її перенабираємо з паперової в електронний формат, ми її розміщуємо, щоб у вас повністю вишивка звідси до цього місця починалась, звідси до цього місця, і так з будь-якою схемою майже та до всіх сорочок, які у нас є в асортименті. Вартість адаптації коштує триста-п'ятсот гривень, триста-п'ятсот гривень, в залежності від складності взагалі адаптації та складності вставок канви. Ось до цієї сорочки з коротким рукавом ми зараз виконуємо адаптацію ось такої схеми, все прораховуємо, все промалюємо, і вартість адаптації до цієї сорочки з цією схемою триста гривень. Інші схеми, інші сорочки ми вам прораховуємо та називаємо вартість. Якщо вам за якихось причин складно зробити адаптацію самостійно, ми з радістю вам допоможемо.